Тисячі бійців КНДР готуються у Росії. Невдовзі поїдуть на фронт. Буданов розкрив деталі. Експерти пояснили, навіщо Кім Чен Ину втручатися у війну. Подробиці за мить. Ви на фабриці новин. З вами я, Анна Ткаченко. Кім Чен Ин вирішив відправити на війну проти України дванадцять тисяч солдатів. Серед них і бійці спеціального призначення. Такі дані отримала розвідка Південної Кореї. Президент країни Юн Сок Йоль навіть скликав термінову нараду з питань безпеки. На ній обговорив участь військових КНДР у війні Росії проти України. Медіа Південної Кореї також повідомляють, що півтори тисячі солдатів КНДР вже прибули до Владивостока. Їх доставили чотирма десантними кораблями та трьома суднами супроводу. Наступну частину військ Пхеньян відправить найближчим часом. Зазначається, що північно-корейські солдати перебувають на російських базах у Владивостоці, Уссурійську, Хабаровську та Благовєщенську. Їм видали російську військову форму і зброю. Розвідка Південної Кореї припускає, що на фронт вони поїдуть після завершення підготовки. Натомість у НАТО досі не підтверджують перекидання бійців КНДР до Росії. Генсек Альянсу Марк Рютте запевняє, що доказів цьому поки немає. Проте він у постійному контакті із Південною Кореєю, стверджує зворотнє. Зацитую. Наразі наша офіційна позиція полягає в тому, що ми не можемо підтвердити повідомлення, що Північна Корея активно з солдатами залучена у війну. Але це, звісно, може змінитися. У будь-якому разі, навіть якщо Північна Корея фізично не присутня на полі бою, вони допомагають підживлювати агресивну війну Росії проти України разом з іншими, такими як Іран, Китай. Для чого Пхеньяну допомагати Москві живою силою? Видання The New York Times пояснило мотиви Кім Чен Ина. Він хоче дати своїм військовим бойовий досвід, якого у КНДР не було вже упродовж десятиліть. Крім цього, Північна Корея постачає Росії зброю, зокрема й балістичні ракети ка ен двадцять три. Інженери та військові КНДР прагнуть зібрати якомога більше інформації про їхню ефективність, модернізувати, щоб підвищити привабливість для потенційних покупців. Водночас експерти в коментарі виданню пояснили, що Північна Корея навряд чи задіє значну кількість бійців найближчим часом. Мовляв, така операція вимагатиме ретельної підготовки і КНДР, і Росії, подібної до спільних військових навчань, які регулярно проводять Південна Корея та США. Інші експерти не відкидають варіант, за якого північно-корейські бійці одразу після потрапляння на фронт здадуться у полон. Так вважає кореєзнавець Леонід Петров. На його думку, солдати КНДР до цього не мали змоги залишити свою країну, а тепер, звільнившись від режиму Кім Чен Ина, можуть попросити притулку в Росії чи за її межами. Цитата далі.
Люди втікають від репресивного режиму Кім Чен Ина, опинившись на лінії фронту, і без великих труднощів можуть залишити окоп чи здатися або просто загубитися в тих місцях без дислокації. Вони, можливо, можуть залишитися в тій країні, в якій зараз перебувають, або вибрати переїзд до Південної Кореї, де вони вважаються громадянами Республіка Корея. Таким чином, у них буде певний вибір місця перебування. Кінець цитати. У тому, що Путін відправить бійців ка ен де ер воювати проти України, не сумнівається Кирило Буданов. Очільник ГУР заявив, що в Росії тренують близько одинадцяти тисяч північнокорейських солдатів. Він стверджує, що вони будуть готові до відправки в Україну першого листопада. При цьому використовуватимуть російську техніку та боєприпаси. Перший підрозділ із двох тисяч шестисот осіб вирушить до Курська, переконаний Буданов. Куди поїде решта бійців, поки невідомо. Водночас глава розвідки Естонії Антс Ківісельг вважає, що в такій кількості солдати ка ен де ер все одно не змінять ситуацію на фронті. Проте є нюанс. Далі дослівно. Можливе відправлення Північною Кореєю на український фронт таких сил не принесе якихось суттєвих змін на полі бою. Однак, якщо це продовжиться протягом тривалішого періоду часу, то це може зіграти суттєву роль у майбутніх боях. Кінець цитати. Нагадаю, що Володимир Зеленський днями теж підтвердив, військовий ка ен де ер вже проходять підготовку в Росії. За словами президента, йдеться про близько десяти тисяч солдатів із різних родів військ. Крім цього, частина офіцерів із Північної Кореї вже перебуває на окупованих територіях України і беруть участь у спільних навчаннях. Друзі, на вашу думку, як західні партнери мають відреагувати на такий крок ка ен де ер та Росії? Чи допоможуть союзники Україні своїми військами? Пишіть власні версії в коментарях. І не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал.